Росіяни вбили чоловіка на Сумщині. РФ атакувала цивільну вантажівку на території Краснопільської громади регіону, інформує прокуратура області. Ворог скинув вибухівку з дрона на цивільний автомобіль близько 8 години ранку. Водій транспортного засобу загинув на місці. У прокуратурі зазначили, що РФ застосувала заборонені міжнародним правом способи ведення війни. Наразі правоохоронці документують наслідки атаки. Сьогодні вночі росіяни вдарили по Селидовому 4 ракетами. Попередньо С-300, інформує Нацполіція. Дві влучили у житловий сектор, ще дві на територію агрофірми. Пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, будівлі закладу освіти та аграрного підприємства, 12 цивільних авто та сільгосптехніку. Попередньо постраждалих немає.
Двери перекосило, окна, подняла ламинат, значит, потолок, подвесные потолки, получается, все потрескалось, межкомнатные двери.
Даже рамы никакой.
Ну, их если толкнуть, они выпадут, потому что там не то, что щели.
Двери щепки. А у нас щепки. У нас нету дверей, у нас рассыпались.
У меня дверь вот осталась висеть, а ее вешать не на что.
Не, у нас не.
Окупанти вбили 3 мешканців Донеччини та 5 поранили. Армія РФ атакувала регіон майже 1900 разів за добу, пише Нацполіція. Керовану авіабомбу КАБ-500 загарбники скинули на п'ятиповерховий будинок в Очеретиному. Крім того, по селищу вдарили з артилерії. Наразі відомо про 2 поранених. Під завалами будівлі, ймовірно, перебувають люди. У Нейталовому двоє людей загинули внаслідок авіаудару. Прямим влучанням зруйновано приватний будинок. Новоселидівку окупанти обстріляли з РСЗВ «Ураган». Вбили людину, пошкодили 2 приватних оселі та 2 магазини. Двоє мешканців зазнали травм внаслідок артилерійської атаки на Красногорівку. Ще одна людина поранена в Богоявленці. Цієї ночі жителі Херсона прокинулись від гучних вибухів. Російські війська вкотре обстріляли житлові квартали, повідомили в ОВА. В Корабельному районі через влучання ворожих снарядів загорілось 3 приватні будинки. Ще декілька пошкоджені вибуховою хвилею. Також окупанти поцілили у багатоповерхівку. Відомо про одного постраждалого. 48-річного чоловіка шпиталізували до лікарні. В нього діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, поранення стегна та передпліччя і контузію. Медики надали йому необхідну допомогу.
Криші в кухні немає. Кухні нема, чесно говоря.
Російські окупанти готуються провести чергову провокацію на Запорізькій атомній електростанції. Загарбники можуть звинуватити Україну, інформує Генштаб ЗСУ. Росія є єдиним терористом у світі, який тримає в заручниках атомну станцію та використовує її для шантажу України та усього світу. Ніхто Інший, окрім російських терористів, не ставив світ так близько до межі свідомої радіаційної катастрофи, заявили у Генштабі. Лише за останні тижні росіяни вже кілька разів намагалися перекласти на Україну відповідальність за використання безпілотників для атак на об'єкти ЗАЕС. Це свідомі дії, які продовжують російську практику шантажу нашої держави та усієї міжнародної спільноти ризиком катастрофи на Запорізькій станції. Україна завжди відповідально ставилась і ставиться до безпеки ядерних об'єктів, йдеться у повідомленні. У Генштабі ЗСУ додають, що безпека ЗАЕС не може бути гарантована, поки російські війська перебувають на станції. Російським військам наказали захопити місто Часів Яр у Донецькій області до 9 травня. ЗСУ посилюють оборону на цьому напрямку, аби стримати наступ ворога, інформує Генштаб Збройних сил України. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зазначив, що ворог намагається прорвати оборону західніше Бахмута, аби вийти до каналу Сіверський Донець-Донбас. Захоплення Часового Яру створить умови для подальшого просування ворога до Краматорської агломерації. Сирський підкреслив, що українські бригади вгризлися в землю. Так ЗСУ вдалося знищити групи піхоти, які йшли до мікрорайону Новий. Окупантів ліквідували ударними FPV «Камікадзе» та вогнем артилерії. За його словами, для зміцнення оборони наших військ на цьому напрямку були вжиті заходи щодо суттєвого посилення бригад боєприпасами, дронами та засобами РЕБ. Рівно 10 років тому Україна розпочала антитерористичну операцію у відповідь на збройну агресію Росії. Країна-терорист проголосила фейкові республіки у низці українських областей і намагалася включити до свого складу ці регіони. Проте десятки тисяч українців стали на захист країни, дали відсіч агресору та продовжують нищити ворога до цього дня. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський написав, що він з честю виконував обов'язки і начальника штабу антитерористичної операції, і заступника керівника АТО, і керівника АТО. Сирський також подякував кожному українському захиснику і захисниці, які 2014 року стали до лав підрозділів Сил безпеки і оборони України, щоб захистити батьківщину від російських терористів та агресорів. Усі, хто брав участь у АТО, дуже добре засвоїли, що українське сонце сходить за териконами на Донбасі. Ми робимо все, щоб звільнити нашу землю. Ми переможемо. Слава Україні! Резюмував головнокомандувач ЗСУ. Українські пілоти після Британії продовжать навчання у Франції. У Міністерстві оборони Королівства розказали, як проходить тренування українців на F-16. Випуск перших льотчиків, які пройшли інтенсивну підготовку під керівництвом інструкторів повітряних сил Сполученого Королівства. Тепер вони перейдуть до наступного етапу навчання у Франції. Йдеться у повідомленні. Міністерство оборони Британії також показало фото українських льотчиків, які навчалися на винищувачах F-16.
Світ має все необхідне, щоб зупиняти шахеди і ракети. Потрібне тільки рішення. Президент Володимир Зеленський заявив, що для допомоги Україні у війні у партнерів у всьому світі є все. За його словами, Україна може зупинити російський терор, може убезпечити своє життя, життя всієї Європи та інших регіонів світу від розповзання зла. Саме для цього ми потребуємо підтримки наших партнерів. І кожен день затримок із допомогою – це нові зруйновані будинки, це додаткові знищені життя. Дякую всім у світі, хто справді допомагає захищатися від терору. Дякую кожному і кожній, хто робить усе, щоб зло не брало гору, резюмував президент. На Ізраїль відкрито напав Іран. Цієї ночі Тегеран запустив десятки шахедів та ракет. ППО вдалося збити більшість цілей, але були і влучання. Також є постраждалі. Обидві країни та їхні найближчі сусіди заявили про закриття повітряного простору. Іран випустив загалом близько 150 ракет по Ізраїлю, 70 при першому запуску та 80 при другому, повідомляє ABC News. Тим часом ЮНЕТ із посиланням на ізраїльських чиновників пише, що 99% іранських цілей були перехоплені. Окрім того, в Ізраїльській національній службі екстреної медичної допомоги повідомили, що 31 людині надали медичну допомогу після атаки. Серед них двоє дітей із тяжкими пораненнями. Постраждали п'ятеро людей. На околицях Києва сталася аварія за участі шести авто, пише столична поліція. Інформація про ДТП надійшла сьогодні вранці. На місце оперативний черговий скерував лікарів, слідчо-оперативну групу з розслідування ДТП та екіпаж патрульної поліції, йдеться у повідомленні. Правоохоронці встановили, що на 17-му кілометрі Брест-Литовського шосе сталося зіткнення шести автомобілів. Поліцейські та медики продовжують працювати на місці події. Механізм ДТП та всі обставини встановлюються. Поляки на квадроциклах прорвали кордон України з Угорщиною, повідомляють в ДПСУ. Прикордонники з'ясували, що затримані іноземці є членами спільноти, яка займається екстремальним прокатом кросових мотоциклів та квадроциклів. У підтримку акції 2022 кілометри чоловіки саме долали маршрут від Кракова до Стамбула. Щодоби, здебільшого бездоріжжям, проїжджали 300 кілометрів. Втративши зв'язок, заблукали й так опинилися в Україні. За незаконний перетин кордону на іноземців складено адмінпротоколи. Невдовзі в порядку реадмісії їх повернуть до Угорщини. 5 кілометрів на протезах. 12-річна Яна Степаненко, яка втратила обидві ноги під час ракетного удару в Краматорську, взяла участь у всесвітньо відомому марафоні в місті Бостон. Яна долучилася до змагання з благодійною метою, аби зібрати кошти на спортивний протез для важкопораненого військового Олександра Рясного, який втратив кінцівку. Дівчина хоче, щоб він, як і вона, знову міг бігати. Підготовку до бостонського марафону дівчина почала більш ніж за 2 місяці до події. Вона тренувалася 4 рази на тиждень, двічі в Національному реабілітаційному центрі «Незламні» та ще 2 на стадіоні «Динамо» у Львові.